Це вітчизняний наш овес «Нептун» Носівської дослідної станції.
Михайло Селінний – завідувач кафедри агрономії та лісового господарства Чернігівської політехніки. Разом із викладачами та студентами виїхав на навчально-дослідні поля університету неподалік обласного центру. Зараз у них тривають жнива, уже зібрали врожай пшениці та жита. На черзі овес, а ближче до осені – інші культури.
В минулому році тут були демопосів пшениці, жита. Ми стараємось вирощувати наші, ну, якби, традиційні культури. У нас горох, жито, пшениця, просо, ячмінь в минулому році озимий був. Ну, зрозуміло, кукурудзу, соняшник більше висіваємо стосовно, щоб отримати певний дохід. І, ну, і також орієнтуємо наші дослідження стосовно е, технологій для безпосередньо нашого регіону.
Площа полів у користуванні університету – сто п'ятдесят гектарів. Починаючи з дві тисячі вісімнадцятого року, майбутні агрономи здобувають тут практичні навички, вивчають технології вирощування сільськогосподарських культур.
Це насолода.
Так про труд хлібороба відгукується В'ячеслав Йовенко, в родині якого і дід був комбайнером, і син тягнеться до цієї науки, а вона непроста, вимагає багатьох знань.
Інформації дуже багато потрібно знати, і вологість, і засміченість, і сам комбайн потрібно дуже добре знати.
Тут же поряд росте кукурудза, її збиратимуть пізніше, а поки випускник бакалаврату Олександр Богуля кількома методами обчислює приблизну кількість майбутнього врожаю цієї культури.
Відміряється певна відстань, в нашому випадку це десять метрів, рахується кількість рослин на цій відстані і потім домножається в нашому випадку на десять. І так ми отримуємо кількість рослин і на погонному метрі, і потім можемо розрахувати її взагалі на всьому полі.
Викладачі зазначають, що навіть попри загрози з боку ворога, їхні студенти переймають досвід тих, хто роками працює на полях.
Чернігівщина – це прифронтова область, і е, часто йде навчання і в дистанційному, і в змішаному режимі. І досить добре, що студенти мають таку можливість побачити всі етапи вирощування сільськогосподарських культур.
Ініціативу університету підтримують великі українські аграрні компанії. Зокрема, вони допомагають у дослідженні якості ґрунту. Також навчальний заклад придбав свою техніку – трактор, сівалку, оприскувач, культиватор тощо. Під час активної фази бойових дій на території області чимала частина обладнання постраждала.
При вторгненні у нас було досить таки Великі проблеми. У нас розбили ангар, у нас був пошкоджений трактор, пошкоджена техніка. В принципі, ми відновили.
Чернігівська область – аграрний край, і у сфері сільського господарства традиційно не вистачає робочих рук. Аби майбутні агрономи мали змогу не лише опановувати теорію, а й застосовувати наукові знання на практиці, університет обробляє поля ділянки «Деснянка».
В цьому році ми заключили договір, у нас співпраця з є Всеукраїнський інститут селекції рослин. Вони заклали дослід, дослід на п'яти гектарах вирощування різних гібридів кукурудзи. У нас посіяно понад тисячу гібридів кукурудзи в шестикратній повторності. Сучасна компанія, сучасні технології, сучасна техніка. От орієнтуємось на співпрацю з такими підприємствами, які дозволяють нам ознайомитись з продукцією, з технологіями, ну, сучасного сільськогосподарського виробництва.
Збирають врожай і розробляють плани на перспективу. Сучасна наука вимагає і сучасних інноваційних рішень, тож університет і надалі співпрацюватиме з партнерами і вивчатиме досвід світових наукових установ.